Що, друзі, вітаю вас на каналі Світ Валерки. І в мене нова рубрика, як ви всі бачили, мототема. Придбав мотоцикл, завжди мріяв, їздив тільки на скутерах з цього двохколісного сегменту, ну також на електричних велосипедах. Також на цьому каналі буде відео про мій електричний велосипед, кому цікаво. І саме головне правило, після того, як ви купили мотоцикл і хочете на ньому їхати, особливо якщо він, якщо власник сказав, що він стояв декілька місяців, обов'язково перевірте датчиком підкачку коліс, тому що на вигляд і тактильно воно накачане, але насправді там одинадцять шість, а має бути тридцять шість тридцять вісім, наприклад. Тобто будьте обережні на дорогах, мотоцикл – це не іграшка, але це дуже цікава річ для вашої свободи. Декілька слів про вже встановлені допи попереднім власником. На ньому стоїть вихлоп Leo Wins, наполовину карбоновий. Дуже класна штука. Він взагалі навіть після того, як ви багато на ньому проїдете, він не гарячий, тобто ви не опечете собі ногу, як на деяких харлеях. Ну, можливо, в тому весь і прикол. Ось, але дуже зручно, нічого не опікаєте. Ось, також, що там було ще замінено. Ну, в принципі, вихлопна система, забрано резонатор, він досить гучний, ще привикаю до нього. Я також замінив на ньому лампочки на ел і ді, поставив біле світло, поставив неонову підсвітку чисто для фану по приколу. Ось, але якщо лишати так все підключено, за пару днів акумулятор навіть новий, воно висаджує в нуль. Тобто десь тікає електрика на той блок, який управляється блютузом. Після того, як ви купили мотоцикл, що потрібно зробити в першу чергу? Оновив все, що потрібно для того, щоб знімати цікавий контент. Ну, мій контент більш спрямований на новачків, тому що це мій шлях. І я показую, як я його пройшов. Отже, байк підібрав, купив, на холодну заводиться з півоберта, що, що важливо, замінив все, що можливо, повітряний фільтр, свічки, масло, колодки, де потрібно, і резину. Ось, тепер тільки більше нового контенту буде. Якщо вам цікаво така тематика на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, свої запитання, можливо, щось навіть вже можу і порадити. Ось. Далі буде багато цікавого відео про екіпірування, про те, як їздити на мотоциклі, з чого почати. Дякую.